Абсолютно все, що нас оточує, можна і ми повинні використовувати це в своїй реабілітації після інсульту. Ну ось спортивний майданчик. Приходиш на нього не просто заради того, щоб погріти під останніми променями сонечка своє тільце, а для того, щоб здійснювати свою реабілітацію. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти знайти людям свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. До речі, підписники каналу мають право на додаткову знижку. Пройшовши за спеціальним посиланням в описі цього відео, ви можете отримати додаткові 15% знижки. Так от, коли я повернувся додому із нейрохірургічного відділення і сяк так уже привів своє тіло до руху, якось я вже міг пересуватися по своїй квартирі, то перше, що я намагався зробити, це спробувати відтискатися. У мене нічого не вийшло, тому що я не міг керувати м'язами свого плечового поясу. І я почав робити спроби відтискатися від стіни. Ось так. Ну, у мене була інша стінка вдома, я, відповідно, впирався в неї. Я ось покажу за допомогою такої шведської стінки, як можна цього досягти. Ну, ось я так вставав і робив ось такі ось спроби. Ось так поволі. Важливо правильно дихати при цьому. Вдох, видих, вдох, видих. І коли я вже досяг у цьому якихось результатів, то я перейшов до наступної практики відтискання вже від такої опори, яка знаходилась нижче, ніж ця. Коли у нас все вже виходить від вертикальної поверхні, пробуємо на таку ось нижчу поверхню, ну, яку знайдете. І ось так. Вдох, видих.
Це в відеороликах це все відбувається так швидко, раз, два, три, і все відбулося. А насправді між цією поверхнею і цією може бути і декілька місяців, може і півроку. Ну ось так. Чим нижче, чим важче. І поїхали. Коли у нас вже все настільки класно, що ми можемо перейти до упора лежачи, ось тоді ми вже це саме такий, самий крутий етап цього тренування. Тоді вже у нас наскільки мають бути сильні ці м'язи, що треба бути до цього готовим. Я йшов до цього, не можу сказати точно, але мінімум півроку, можливо, 9 місяців. Ну ось так, приймаємо упор лежачи і починаємо. Ну ось на прикладі такої простої практики, як відтискання, можна розібрати всі етапи. І ось я починав з того, що я взагалі нічого не міг. А на сьогодні я запросто можу 30-40 разів відтиснутися від підлоги. І я вважаю, що будь-хто, хто цілеспрямований і хто хоче відновитися, він може це зробити. Ну, хай там не все вийде, там, як у мене, тому що в мене була і попередня фізична підготовка така чимала і так далі. Але я вважаю, що покращити свій поточний стан може будь-який виживший після інсульту. В цьому є моє глибоке переконання. І якщо вам допоможе в цьому те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. Так що ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.